Другові, який студентом був фактично в моєму віці і загинув у 2015 році. Теж був студентом, писав досить непогані, прекрасні вірші. Осінь хмари шикує колонами неба, мряка сірих доріг, у долонях вода. Він писав, ніби жив, в кожнім слові молебень, до блокноту життям навіки припадав. Сіра зона пливе над осінню безодню, кулемети мовчать у вечірній туман, і студент, записавши себе у сьогодні, на папері мережить свободу оман. Забагато багна в цих окопах одвічних, не торкнеться до неба в пориві рука, і в натхненні його оживає да Вінчі і горить у високих свободи рядках. Згрублі пальці тремтять, швидко пишуться строфи, серце рветься з грудей крізь тісний камуфляж. В кожнім таїнстві бою є шал катастрофи, і валькірії кличуть безумця поляж. Хай там падають знаком поділу міни, снайпер крапку поставить в літопис живий. Він допише свій вірш ще не раз неодмінно, його подарує коханій своїй. Та Дебальцеве Крутам відлунює рими, йде студент у полон вогняного дощу. Присягаю тобі, хоч вогнем, побратиме, хоч рядком у безсмертя, твій вірш допишу. Дякую, слава Україні!